Вітаю вас у відкритій школі на платформі Moodle. Сьогодні ми навчимося відновлювати резервну копію backup курсів на платформі. Переходимо на вкладку «Всі проекти». Зараз ми знаходимося на головній сторінці і вибираємо вкладку «Керування сайтом». В цьому розділі вибираємо вкладку «Курси» і під меню «Відновити курс». У нас відкрилося вікно імпорту файлу резервної копії, з якого ми вибираємо файл. Файл знаходиться на жорсткому диску. Шукали копію резервного курсу, який потрібно відновити, вибрали її і натискаємо кнопку «Відкрити». Ось біля тексту «Виберіть файл» появилося дрібненьким шрифтом резервна копія, і ми підтверджуємо дію завантажити цей файл. Ось появився файл, і ми натискаємо кнопку «Відновлення». Так, рухаємося далі. І натискаємо кнопку «Продовжити». А далі вибираємо категорію, в яку ми будемо встановлювати цей курс. Даний курс з предмету хімія, тому я вибираю категорію хімія і натискаю «Продовжити». Залишилося підтвердити, клікнувши на кнопку «Далі», і виконати відновлення. Процес відновлення закінчився, і ми отримали повідомлення про те, що курс успішно відновлено. Натиснемо кнопку «Продовжити», щоб побачити відновлений курс. Отже, перед нами появилося вікно курсу з хімії.